Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття символу, кодування і декодування текстових повідомлень. Сьогодні ви ознайомитеся з поняттями символу, розглянете способи кодування повідомлень, а також навчимося з вами кодувати та декодувати повідомлення, а саме текстові повідомлення. Словник юного інформатика наш з вами поповниться термінами символ, кодування та декодування. Тож давайте розпочнімо. Розпочинаємо ми, як завжди, із загадок. Загадки наступні. Як відгадати і відповідь, куди писати, а саме в коментарі, ви вже знаєте. Золоте барилечко вранці покотилося, ні стукоту, ні грюкоту, не впало, не розбилося. Коли ж накрасувалося, за темний бір сховалося. Про що говориться в цій загадці, ви легко відгадаєте за підказкою і напишете в коментарях. А зараз перевіримо і, звичайно, це сонечко. Із перлин разочок, зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. А про що ж мовиться в цій загадці? Загадка складненька, але я впевнений, що ви з нею легко впораєтесь. От підказка. Про що говориться? Звісно, про конвалію. Квітка така є. Срібна стрічечка лежить, ланцюжок по ній біжить, і на станціях гудок подає той ланцюжок. А про кого ж це говориться? Хто вже здогадався? І напишіть в коментарях. Звичайно, це мова йде про потяги, а також про рейки, по яких рухаються потяги. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно ж це. А ну, напишіть, хто тримає цей район. Підказка, звичайно, пес. А який зараз в нашій країні самий відомий пес? Чекаю на ваші відповіді в коментарях.
Тож давайте дізнаємося, що ж таке символ. Люди часто використовують символи. А що таке символ? Ми зараз з вами будемо спробувати розібратись та дізнатись. До прикладу, з грецької символ означає, що це знак, зрозумілий певній групі осіб. Символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття чи явища. Так, до прикладу, голуб з давних давен вважається символом миру. А от звір такий, як лев, це сила й сміливість. А хто знає, де мешкають леви, напишіть в коментарях. Собаки – це завжди відданість, а от квітка троянда означала красу. І от давайте розглянемо зображення нижче. Як ви знаєте, кожен з цих об'єктів, показаних на зображенні, щось означає. А скажіть, будь ласка, що означають ці символи? До прикладу, символ лелек – це добробут і порядок. Калина – це символ України. А вінок? Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що означає вінок? І квіти вінкові. Існують також і інші символи, такі як графічні, які люди різних країн знають і розуміють незалежно від мови. Тобто, бачачи такий знак, чи в Лондоні, чи в Нью-Йорку, чи в іншому якомусь місті світу, кожна людина знає, що він означає. Так, до прикладу, чоловічок, зображений з колесом, це означає міжнародний символ доступності об'єктів для людей з обмеженими можливостями здоров'я. Трикутник у вигляді стрілочок, які закільцевані зеленого кольору, це міжнародний символ доступності об'єктів для людей з обмеженими можливостями здоров'я також. А от такий знак, символ миру, знаєте? Два пальчика вгору. І от що ще цікаво, є так звана стрічка Мебіуса. Це одна з найвідоміших математичних конструкцій. Вона має один бік та один лише край. І вигляд її ви бачите на зображенні.
Так, для позначення на письмі звуків, які ми з вами вимовляємо та чуємо, придумали спеціальні символи, які отримали назву букви алфавіту. За допомогою алфавіту створюються текстові повідомлення. Давайте визначимо, у яких мовах використовуються зображені символи. А, Б, В, Г перший рядок. Звичайно, в нашому з вами алфавіті, в українській абетці. А B, C, D. Вірно, це алфавіт англійської мови. Молодці. А от для запису математичних виразів використовують вже математичні символи. До них відносяться цифри, а також знаки арифметичних дій та інше. Для запису звуків музики люди винайшли спеціальні символи ноти. І погляньмо на зображення. Під час вивчення яких предметів ви можете використовувати зображені записи. Перше зображення, де ми можемо використати? Звичайно, це математика. Друге – homework. Що це? Молодці! Це англійська мова, домашня робота. І останнє зображення напишіть в коментарях, на якому уроці можна використати дані символи. Текстові повідомлення можна подати не лише за допомогою букв звичного для вас алфавіту, а також за допомогою різних жестів, умовних сигналів та іншого. Так, до прикладу, існують абетка для незрячих, так званий шрифт Брайля, абетка жестової мови. <clears throat> Також моряки передають повідомлення з корабля на корабель за допомогою семафорної азбуки, кожній букві якого відповідає певне положення рук із прапорцями, так як це показано на зображенні хлопчик і дівчинка. Для передавання ж повідомлень на далекій відстані один з відомих математиків винайшов азбуку Морзе, а прізвище цього математика було Морзе, від цього й отримала ця азбука таку назву. Вона складалася з крапок і тире, всього лише двох символів, але послідовність цих символів відповідає певним буквам.
Так, подання повідомлення за допомогою умовних сигналів, жестів, символів ще називають кодуванням. А от перетворення закодованих повідомлень у зрозумілий для нас з вами вигляд називають декодуванням. І от невеличке в нас завдання. Треба навчитися кодувати і декодувати текстові повідомлення. Ми з вами бачимо закодоване повідомлення в вигляді прапорців. Нам потрібно розкодувати це повідомлення. Тобто обираємо, відповідно, перший прапорець – це перша літера, другий прапорець – друга, третій – третя і так далі. Нам потрібно розкодувати це повідомлення і відповідь напишіть в коментарях. А зараз ми перевіримо, що ж тут закодовано. Я вам перше слово допоможу, щоб ви зрозуміли як. До прикладу, перший прапорець у нас от такий, шукаємо. От, значить, перша літера L. Другий прапорець, схожі, U. Третій синій трикутничок B. Четвертий знову L і п'ятий U. Виходить люблю. А друге слово Україну. Якщо вам вдалося розшифрувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також пропонується нам з вами спробувати пронумеруйте букви алфавіту за порядком і закодуйте повідомлення слово до слова. Зложиться мова. Тобто, мається на увазі перша літера А, значить буде 1, друга літера Б, значить 2 і так до кінця. Тобто, остання літера нашого алфавіту буде мати номер 33. І нам потрібно речення слово до слова, зложиться мова, закодувати як замість літер підставити їх порядковий номер в алфавіті. Спробуйте це здійснити і повідомлення, яке у вас вийде, напишіть, будь ласка, мені в коментарях.
Не забувайте також, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми з вами завжди робимо фізкульт-хвилинку. Встаємо, робимо зарядочку для оченят, для рученят, а також робимо перерву в роботі за комп'ютером. А потім повертаємось до уроку. Закріпити наші сьогоднішні знання ми можемо з вами питаннями для самоперевірки, давши відповіді на які ми дізнаємося, як добре ми запам'ятали сьогоднішній матеріал. Що таке символ і які символи ви знаєте? До прикладу, напишіть, які символи України ви знаєте. Як ви розумієте, що таке кодування повідомлень та які способи кодування повідомлень ви знаєте? Я ж чекатиму на ваші закодоване повідомлення із попереднього завдання, що ми щойно розглядали. Також ще одне творче завдання має наступний вигляд. Складіть власний алфавіт для кодування повідомлень. Дослідницьке завдання стрічка Мебіуса. Це наступне завдання, в якому вам потрібно буде вирізати із паперу смужку, намалюйте на одному її боці їжачка, а на зворотньому яблучко, так як це показано на зображенні нижче. Склейте смужку так, щоб їжачок дістався яблука. Намалюйте шлях їжачка, скільки боків має стрічка Мебіуса. Склейте другу стрічку, розріжте одну стрічку на відстані на половині, а іншу на 1/3 її ширини від краю, щоб у вас вийшло, напишіть в коментарях. Щоб зрозуміліше це завдання було, попросіть допомоги в старшого братика чи сестрички або ж у своїх батьків. З давніх давен люди прикрашали орнаментами свій одяг. Це до цікавого. Рушники, посуд, інші предмети побуту. Вироби народних майстрів різняться видами орнаментів, сполученням кольорів. Зараз в нас всі ці орнаменти друкують нам комп'ютери, спеціальні пристрої, друкарські машинки. Я більш ніж чим упевнений, що в кожного з вас вдома є власна чашка, яка має унікальний малюнок. Так, давайте розглянемо малюнки та пригадаємо, які є види орнаментів. От, до прикладу, перше зображення – це геометричні орнаменти, тобто вони зображені у вигляді різних геометричних фігур.
Наступний орнамент – рослинні. В даному орнаменті використовувалися в зображенні різні рослини. Найчастіше це квіти та калина, один із символів України. Потім тварини, різні тварини, це зазвичай птахи. А який птах зображувався на весільних рушниках? Якщо ви не знаєте, запитайте у своїх бабусь або мам. Вони вам обов'язково підкажуть, а відповідь ви напишете в коментарях. За допомогою графічних символів, уплетених в орнаменти, наші пращури передавали інформацію про свою історію та культуру. Завдяки цьому ми знаємо, як вони жили та що полюбляли. Так, до прикладу, коло або хрест є умовним зображенням сонця, символу тепла та життя. А от півень символізує перемогу добра над злом. Калина – це символ нашого українського роду, козацької долі, краси та єдності нації. Так ми з вами зараз розглянемо малюнки та спробуємо знайти знайомі символи в орнаментах. Поміркуємо, якими геометричними фігурами позначалися земля та вода. Так, до прикладу, ми бачимо з вами кілька циферками позначені орнаменти. Петух півень, ми знаємо тепер, що він символізує перемогу добра над злом. А от ось таким заборчиком позначалась, напевно, земля. Це в нас квітка. Потім, що ми п'ятірочкою, це, напевно, позначено в нас з вами. Хто? Правильно, калина, а четвіркою, напевне, що вода, море. Але найчастіше в орнаментах використовували саме чорний і червоний кольори, так як ми бачимо на зображенні. Також застосовувались і інші кольори, такі як жовтий, зелений, синій, але вони були рідшими. Червоний колір, до прикладу, той колір, який зустрічався найчастіше, позначав любов, світло та боротьбу, а от чорний означав смуток, журбу. Також вплітали зелений колір, який символізував весну, оновлення нового життя та інше.
А от як ви думаєте, що означають кольори державного прапора України? Хто знає, пишіть в коментарях. Так, багатовікові народні традиції вплинули й на інтер'єр української оселі. Її прикрашали вишитими рушниками, квітами та писанками. Гончарі, до прикладу, гончарні вироби ставили на верхні полиці, мисники так звані. Багатий розпис глечиків, мисок милував око та створював затишок. Так, до цікавого, що можемо додати до нашого довідничка, це інтер'єр. Це облаштування приміщення відповідно до його призначення. Інтер'єр забезпечує зручні умови для життя, створює красу і затишок. А ви можете спробувати дізнатися, які орнаменти і кольори найчастіше використовуються у вашому краї. Це ви можете спробувати дізнатися або ж у своєї вчительки, класного керівника, або запитати у своїх бабусів, дідусів. А зараз я вам скажу, що ж означають кольори нашого державного прапору. Зазвичай вважається, що жовтий означає лани пшениці, те, що наша країна вважається аграрною. А блакитний означає блакитне небо. І от лани пшениці зустрічаються з блакитним небом, тобто сама природа створила для нашої країни прапор. Також невеличке вам завдання вдома створити самостійно орнамент. Для цього вам може знадобитися певна крупа та насіння з власним задумом, а також ідеї. Для того, щоб створити, я пропоную використати CD-диск для основи або будь-яку іншу основу, можна просто аркуш паперу. Потім крупа будь-яка, може бути гречка, пшоно, рис та інші різновиди насіння, квасоля, горох, насіння гарбуза, соняшника, кукурудзи, пшениці, будь-яке насіння, яке ви зможете вдома дістати. І, звичайно, пластилін та серветки. Порядок виконання досить простий. Нанести на основу шар пластиліну.
до якого ми будемо кріпити наше насіння. Викладіть орнамент по колу, починаючи від центра спочатку великі, а потім дрібні насінини і крупи. Результат, який ви отримаєте, якщо ви виконуєте вдома, сфотографуйте та покажіть своєму вчителю, а також батькам, і розкажіть про те, що ви навчилися та дізналися, що таке орнамент. На завершення пропоную вам ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. Зараз ми перевіримо, що ж тут за слово зашифроване, але я впевнений, ви перші відгадаєте і зможете мені написати, що за слово зашифроване, а зараз лише перевіримо, чи вірно ви написали. Це, звичайно, слово кодування. Молодці! Вдома можете опрацювати ще повторно з підручника сторінки 16-20, підручник «Я досліджую світ», частина перша для 3 класу. На цьому ж я з вами прощаюся, дякую за увагу.
Тому я з вами буду прощатися.
Ставте вподобайки, не забувайте писати коментарі та давати відповіді в коментарях.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
Та до нових зустрічей! Якщо маєте можливість підтримати фінансово, можете це здійснити за допомогою одноразового донату в описі під відео.
та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою.
Також не забувайте підтримувати ЗСУ та до нових зустрічей! Окремо подяку хочу виразити Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку.
До нових зустрічей!